Дуже приємно виграти проти такого суперника. Вони дуже хорошо підійшли до цього матчу. Дуже тяжка була гра рівних команд. Сьогодні був фарт, ну, читай, фарт на нашій стороні був.
Ти сьогодні вийшов в основі, вперше дебютував так за Кривбас в основі в У П Л. Чи нервував перед грою?
Чуть-чуть було, потім вийшов на поле вже на розминці, так вже нормально. І на грі вже майже не було.
Чорноморець чимось здивував сьогодні?
Та, в принципі, ні, ми ж грали неділю назад чи півтори проти них, вони так само грали та й реваншувались за програш в Кубку України.
Момент з пенальті, прокоментуй цей епізод. Чи був впевнений, коли була ця пауза на ВАР, що суддя вже не скасує своє рішення?
Бачив, що Іван рухається по флангу і побачив зону, туди побіг. Гравець не побачив мене, що я з спини вибігаю, я протикнув м'яч і він мені в ногу вдарив. Я був на сто процентів впевнений, що пенальті буде. Будемо далі працювати, є ще над чим працювати і доказувати далі, що ми не, що ми не зря знаходимося на першій сходинці зараз, на даний момент.
Я дуже щасливий, що вдалося перемогти, так сказати, вернути боржок. Та дуже щасливий, що зміг забити з пенальті.
Ти штатний пенальтист, чи ось це так от такі обставини, і ти пішов бити пенальті? Чи це була вказівка тренерів?
Ну, це була вказівка тренерів перед грою на теоретичному завданні. Нам сказали, що я буду бити перший, а другий мав бути Івакулка, але його не було, тому я без сумнівів взяв м'яч та пішов бити.
Сьогодні не було кілька основних гравців. Кривбасу було важкувато без лідера і капітана Хомченовського, без Іліча в центрі.
Так, було важко, але ну, ми єдина команда, кожен гравець хоче виходити та доказувати, що він може грати в основі. Тому, якщо ми виграли, то я вважаю, це дуже добре. Всі хлопці були тут, всі підтримали один одного, так що все дуже добре. Так, важко, але ну, це футбол, це життя, треба грати.
Перша сходинка – це мотивація, не боїтесь зазнатися, як то кажуть.
Ні, це лише певний період. Ми будемо продовжувати грати, та я надіюсь, якщо ми будемо так грати далі, то ми можемо закріпитися надовше на цій сходинці, аніж до перерви, на перерві на збірні.
Максимально позитивні враження, ми перемогли дуже гарного суперника. Я думаю, що три залікові пункти ми отримали по грі і будемо рухатись далі. Не заглядаємо в таблицю, рухаємось від матчу до матчу з перемогами.
Чим здивував сьогодні суперник?
Нічим не здивував, ми грали проти них кубковий матч і повністю розібрали цю команду, знаємо їхні плюси, мінуси, нічим не здивували, ми до всього були готові і це виконали те, що просили наш, нас тренерський штаб.
Рання заміна Вакулка не зламала плани на гру?
Ні, не зламали. Я думаю, що е, футболісти, які вийшли на заміну, тільки додали нам в ігрових аспектах. Мені подобається такий футбол. Я думаю, що і для глядачів теж такі емоції позитивні. Всі, я думаю, що всі щасливі побачити такий футбол тут в Кривому Розі. Немає ніяких у нас зірок, і ми не піднімаємо там е, якісь свої футбольні якісь амбіції. Граємо від матчу до матчу, перемагаємо і будемо робити все для цього, щоб перемагати в кожному наступному матчі нашому.